Понад мільйон військовозобов'язаних в Україні оновили свої дані у мобільному застосунку «Резерв Плюс». Це останні цифри Міноборони і свого роду рекорд, бо всього 40 тисяч зробили це через ЦНАПи і лише 22 тисячі таки пішли у ТЦК. У перші дні в додатку «Резерв Плюс» реєструвалися військовослужбовці, хоча їм цього робити не треба, для них розробляють окремий продукт «Армія Плюс». То як минув перший тиждень дії закону про мобілізацію? Чи запрацювали електронні черги і чи зникли живі? І чому вас може очікувати багатотисячний адміністративний штраф? Кореспондентка ТСН тижня Ірина Коваленко дізналася.
7:30 ранку і знайома мені картина біля одного із ТЦК столиці. Чоловіки записуються в чергу.
Я по списку п'ятий.
Згодом до них виходить працівник ТЦК, каже ставати у 4 черги. Але як саме, зрозуміли не всі.
От електронна, йде електронна.
Електронна черга в ТЦК запрацювала в тестовому режимі теж із 18 травня. Чоловіки кажуть, працює. Зареєструватися просто по QR-коду або загугливши «є черга в ТЦК».
Попередньо на вихідний вже записався в електронну. Зараз спробую вживу.
Я дивився в середу, не було, ну там було тільки на 24, здається, на 8-9 годину вечора. Я подумав, що немає шансів.
Тут я сюди прийшов, ще порушив комендантську годину без 15 п'ять. Був першим у списку. Зараз яким я буду, я не знаю. Поліція буде звозити ухилянтів, так називаємо. Вони йдуть без черги всі, це знову все ламається.
У поліклініці, де проходив ВЛК, так само черга збивається, коли привозять так званих ухилянтів.
Їх поліція водить по кабінетам. І, ну, тут трошки маразм.
А біля цього ТЦК людей у кілька разів більше, на око 150. Тут і нерви, і крики, незрозуміло, хто йде першим, з електронної черги чи з живої.
Вам дали таку вказівку пропускати зараз електронну чергу.
А всі остальні люди?
Чекають.
Чекають, що чекають?
9 години, а потім буде загальна черга.
І тут таки зустрічаю чоловіка, який 2 тижні тому так само стояв тут у черзі. З 5 ранку тут стоїте?
Да, з 5 ранку. Сподіваюся, що сьогодні вже заберу всі документи. Да. У мене була утеря військового квитку. Да, штраф потрібно платити.
А скільки ви заплатили?
1700 гривень.
До штрафів ми ще повернемося, а що ж у ЦНАПах? Через них оновили свої дані понад 40 тисяч осіб.
Від 10 хвилин треба почекати на те, щоб актуалізувалися дані і згенерувався системою витяг.
У цьому витягу, наголошують спеціалісти, людина бачить ту саму інформацію, що й в додатку «Резерв плюс». Окрім оновлення даних, інших дій центри не здійснюють. Тож, якщо виникли якісь питання, вирішувати їх доведеться у ТЦК.
Якщо ти, наприклад, в резерв плюс оновився, в тебе все добре, то тобі не потрібно ходити до ТЦК.
Якщо ти через ЦНАП оновився, отримав витяг роздрукований, в тебе він є на руках, то тобі не потрібно ходити до ТЦК.
Через «Резерв Плюс» свої дані оновили понад 1 мільйон військовозобов'язаних. Але чому чимало чоловіків, попри все, обрали стояння в черзі замість оновити дані онлайн? Відповіді різні.
Ну, по закону немає резерв плюс.
Ні.
А чого?
Я чогось побоюсь. Я використав резерв плюс, і мені написано, що я в розшуку. Тому я прийшов спитати, а чому я в розшуку?
Справді, чимало чоловіків отримали бентежне повідомлення у «Резерв Плюс», що вони у розшуку. Утім, як повідомили у Міноборони, це сталося переважно через помилки у реєстрі даних. Чиновники радять звертатися до служби технічної підтримки «Резерв Плюс», а юристи йти до ТЦК і там вносити правильні дані. Також у Міністерстві оборони розробляють функціонал, щоб направлення на ВЛК надходило у «Резерв Плюс» і не треба було за ним зайвий раз ходити до ТЦК. Це обіцяють зробити найближчим часом. Також у розробці QR-код.
Так, ми працюємо зараз над тим, щоб додати в застосунок QR-код, за яким уповноважені особи ТЦК і Національної поліції зможуть перевіряти інформацію в реєстрі оберіг про військовозобов'язаного. Після того, як з'явиться цей QR-код, електронний військово-обліковий документ, власне, в Резерв Плюсі буде мати саме таку юридичну силу, як військовий квиток чи приписне.
Це врегулюють постановою Кабінету міністрів, коли розроблять цей функціонал. Однак поки що застосунок «Резерв Плюс», через який можна оновити свої дані, не є заміною військово-облікового документа. Тож мати при собі приписне, військовий квиток або тимчасове посвідчення військовозобов'язаного – обов'язок кожного чоловіка призивного віку. Якщо ви втратили військовий квиток, готуйтеся до штрафу у 17 тисяч гривень. Якщо ви не замінили приписне після 25 років на військовий квиток, так само відраховуйте 17 тисяч. Раніше штраф був 1700 гривень.
Станом на сьогоднішній день розмір штрафів збільшили. Тобто, як у нас закон передбачає, що у разі зміни місця проживання людина протягом 7 днів з моменту прибуття на нове місце проживання зобов'язана прийти і стати на облік в новому ТЦК.
Якщо у вас під час зупинки ТЦК чи поліцейськими немає при собі військово-облікового документа, то це законна причина доставити вас до ТЦК для складання адмінпротоколу. І це теж штраф 17 тисяч гривень. І щодо повісток поштою, що напружило багатьох. Сказано ж було, що особисто в руки. Так воно і лишається. Але із 18 липня повістку надсилатимуть поштою і її вважатимуть врученою, незалежно від того, бачили ви її чи ні. Ірина Коваленко, Олександр Романюк, Даніель Косаковський, Андрій Вітушкін та Тимофій Кощій. ТСН Тиждень, 1+1, Марафон. Єдині новини.